Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин M T Z OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Хотів би вам показати, у нас є в наявності автосцепки е, на подвійний палець, бистросйоми, ну, автосцепки бистросйом. Зараз ми з вами їх всі оглянемо, е, бо тому що записував раніше відео по е, передній навісці е, і запитували, які в нас є в наявності, тому, ну, тому що вона в комплекті не йшла з ним, вона там вартувала три тисячі двісті, здається, окремо. І запитували, чи можна її окремо придбати. Ось, теж вирішив зняти відео, щоб а, ці питання, ну, можливо, комусь потрібно буде, можете придбати. І так, е, автосцепка, та, що йде в нас там до техніки, до трактора, е, вона в нас е, йде трьох варіацій. Е, три варіанти товщини металу. Це може бути на чотири міліметри. Вартість її три тисячі двісті гривень. Вона у вас буде з подвійним пальцем. Також є на шість міліметрів. Вартість чотири тисячі триста. І на п'ять міліметрів. Вартість її чотири тисячі гривень. Всі вони йдуть з подвійним пальцем, як ви бачите. Е, так, а і також є е, автосцепка із зйомною поперечиною. В нас ще також є така позиція. Вартість її сім тисяч чотириста. І вона йде з п'ятиміліметровим е, металом. Так, далі. Також в нас є в наявності автосцепка бистросйомна. Ну, бистросйом. Е, вона йде двох варіацій. Або на один слой метала, якось тут. Ви можете побачити. Ось. Звичайний із П-образки. Або на два слої метала, підсилена. Е, ось, тут видно ось П-образка і на неї ще одна наварна. Ну, підсилена, як я вже сказав. І так, е, дивіться, ціна буде на однослойний метал дві тисячі п'ятсот.
Ту, що я перший показав, на двохслойній буде ціна три тисячі двісті. три тисячі двісті. Ось. А, ось така, такий огляд. Тому, хто бажає замовити, можете це зробити по номеру телефону під відео. У нас, до речі, наразі діє акція до вісімнадцятого нуль першого. Якщо ви замовляєте і робите оплату на карту, скидка для вас буде два відсотки від суми. Хто бажає придбати, звертайтеся по номеру телефону під відео. Всім бажаю гарного дня, до побачення.